Ось такий вело ліхтар. От така фірма. В Польщі, здається, виробляється. Так от, що хочу сказати. Лайно. От я проїхався під дощем, і отака фігня у нього. Десь там щось закоротило. Ну от, зараз вимкнувся і не вмикається. От з другого разу. Ну це він уже просох. Він уже більше, більше години в хаті. І оце я помітив, що він увімкнутий був. Коротше кажучи, лайно. Я просто хочу сказати, що ось у мене інший. Я багато разів з ним їздив під дощем, і все нормально. Ну, правда, цей брав я в Англії. Він набагато кращий. Він в комплекті з заднім червоним. Так що такі діла. Можливо, комусь буде цікаво. Такий краще не брати. І взагалі в нього, якщо на повну потужність увімкнути дві оцих, то вистачає, здається, на півгодини максимум. От я хочу показати, як працює цей е, зроблений в Англії. Я його поливати буду водою і натискати сюди.
Прям на кнопку сюди. А на тому польському я натиснув раза чотири, може. Цей працює. Цей ліхтар взагалі перестав працювати. Я його зарядив повністю, але він не вмикається. І ще що хотів сказати з приводу, яке це лайно. У нього ця заглушка, вона погано дуже тримається, постійно випадає. Це щось на зразок огляду або рекомендацій. Не